Ох, так. Вибір: або лізти вниз, або лізти вверх. Вниз, знаєте, страшно. Але я думаю, що мені все-таки прийдеться полізти вниз. Не знаю чому, вверх не дуже хочеться. І там так темно, і такі звуки. Це просто жах. Я приготовився. Ой. Здається, нормально. І буду помаленьку спускатися. Чорт, мені... Так, мені казали не говорити чорт. Але я чую дуже багато зомбі. Так, там реально темно. І вже один стоїть. Так, тепер тут світло. Треба, звичайно ж, спочатку подбати про відступ. А як бачите, я про відступ, мабуть, не дуже подбав. Тому що я не знаю, куди мені тікати, кудою. Сюдою, мабуть. Так, сюди буде нормально. Також було б непогано прихопити з собою трохи лави. Або забрати цього хлопця, я навіть не знаю. Джерела освітлення в мене немає зовсім. Це нічого. Так, надіюсь, коли я буду тікати в паніці, я зорієнтуюсь, що мені лізти сюди. Швидше за все я не зорієнтуюсь, але нічого. Мушу. Так, залізо! Круто. Підходьте, зомбери. Мій кам'яний меч — це просто жир.
Так. Тепер я хочу забрати це залізо. Кріпер. Це погано. Так, і це, здається, сюдою я буду вибиратися. Чорт. Ой. Як же я сюди виберусь? Так. Ох. Так, поки що візьмусь за залізо. Два. Круто, два заліза — це дві лопати або один меч. Як же мені не подобається оцей... Як же мені не подобається оця місцина, де можна постійно застрягнути десь. І незручно ходити. Ці всі дірки, ями, отвори. Ну і темрява там. Так. Підемо в розвідку. Ще залізо. Щось тут дуже підозріло тихо. Я думаю, ніхто нічого не скаже, якщо я тихенько тут подобуваю залізо. Я ж нікого не чіпаю. Просто мертва тиша. І космічні звуки. Ну, відерцем з водою, звичайно, круто добувати залізо. Знаєте, це просто круто. Тут нікого немає. І, здається, я там бачу скриньку. І кріпер, який стрибає на мене. Один.
Дуже цікаво. Але я хочу забрати залізо. Ого. Ого. Ще. Де той зелений? Не знаю, щось я його не бачу. Правильно. Це було розумне рішення. Чомусь мені здається, що зовсім нерозумно пертися сюди без ніякого джерела світла. Ой-ой-ой. Правильно, не панікуй. Ох, швидше за все, от там на горі є кріперський спаунер. Спаунер кріперів, так. Так. Дуже темно. Ще двоє з'явилося. Як ви гадаєте, де вони взялися? Треба перекусити. Так, знаєте що, мабуть, я зараз все-таки збігаю за якимось хоч освітленням. Хоча я не маю гадки, як це зробити, бо дуже багато вже кріперів тут розвелося. Просто треба, мабуть, прориватися. От хлопці, де ви всі? Підходьте сюди. Підходьте, вискакуй. У мене є для вас приємна пропозиція. Так, хлопці. О, це правильно. Ще одненький он там. Ще двоє. Нічого, думаю, я зараз прорвусь.
Нічого страшного. Все нормально. Все добре. І ніхто навіть не доганяє мене. Так, я побіг за факелами або за лавою і повернусь. Надіюсь, повернусь з цього моменту. Ну от, як я й казав, я зараз тут. Два відеречка — це нереально багато, скільки я прихопив. І ти що скажеш, зомбі? Зомбі каже, що? Вон там є ще трошки заліза, але знаєте що? Для чого мені залізо, коли я не зможу його виплавити, бо у мене немає чортової пічі. Це треба всього-навсього 9 або 8 блоків каменю, яких у мене немає. Так, хлопці, будете стрибати зразу в лаву. Ну, або я буду стрибати зразу в лаву, тікаючи від вас. Що швидше за все так і буде. От так. Будь ласка, не треба стрибати зараз на мене. Павук, звідки взявся павук? Там ж були кріпери. Так, це хоч те місце? Швиденько зроблю ось так, щоб ніякий кріпер. О! Так я себе почуваю дуже гарно. І зроблю ось так. Супер. Або навіть краще ось так. Так. Кирка закінчилась. У мене є ще одна кам'яна, а потім знову прийдеться переходити на старі добрі дерев'яні. Я надіюсь, тут шерсть. Круто! Помаранчево. Знаєте, я візьму дві, не знаю. Знаєте, не знаю. Не знаєте, добре. Так. Потім. Де ж вони всі беруться? Ох, вони беруться з того кута.
Так. Там якесь послання. Копай тут. Evil Green. Не знаю, коротше, зло. Де копати? У мене чомусь є таке бажання взяти оцю шерсть і покласти отут. Де копати? Тут? Ого. Ха, круто. Це просто халява. <laughs> Так. Тепер в мене є лава. І треба її подіти десь. Ху, мені вже ввижаються ці кріпери. Комусь цих хлопців на голову. О, ні! Ми горимо! Чорт! Халепа. Пробачте мені, я не хотів. О, і ще ви тут є, ви заблудились, хлопці. Вистрибуйте. Ще ти один. Хлопці, давайте всі за мною. За мною! Сюди. Ти стрибнеш заради мене в лаву? Ти стрибнеш. І ще тут твій друг. Так, це дуже темно тут чи як? А звідси я дістану тебе? Так. Надіюсь, ніякий кріпер тут не заспавниться. І треба відтіснити лаву. Навіть ось так. Або навіть ось так.
Ви знаєте, для чого це скло? Я, здається, здогадуюсь. Ось для чого. Так. Потрібно мені також забрати оці всі ресурси. Я не думаю, що вони тут будуть простоюватись. Кавунчики. Кавунчиків мало, тобто багато не буває. Тому заберу їх. Чого добро буде валятись. Ще одненький. Як же ж багато. А також залізо. І десь тут повинні бути спавнери цих кріперів, бо я не можу собі уявити, де так багато, хоча їх немає. Вони повинні просто тут бути. Дідько. Де ж тоді вони? Це дуже дивно. Тут у нас шерсть, там залізо. Є ще одна думка, що вони десь там на стелі. Але не знаю, чи це можливо. Ага, а ще я чую скелета десь. І ще один зелений брат. Де, звідки ж ти заспавнився? Я просто не знаю. Так. Це, здається, схоже на безпечний спуск. Підходь. Чо ти став? Так, я швиденько збігаю і покладу оранжеву шерсть до Victory Monument і повернусь. І тоді, мабуть, поліземо угору.
Так. Зачекайте хвилинку. Урочистий момент. Так. Але, звичайно, на голодний шлунок таке робити не можна, тому треба бахнути трошки кавунчику. Ще один, ще один. І ще половинку. Нормально. Урочистий момент. Оранж. Оранж. Бемц. Нормально. Бачите, 1/4, 25% вже готово. А тепер треба знайти більше шерсті. Знаєте, та карта, здається, вже і не такою важкою. Хоча, звичайно, ви скажете, ха, ти граєш на easy. А я скажу ха. Ха-ха. Ні, я так не скажу, але ви знаєте, easy це... Що означає easy? Easy я маю на увазі ось тут. Чим легший оцей рівень викладений, тим менше урону будуть завдавати вам моби. Так. Тобто на то, скільки їх буде, це не дуже впливає. Не знаю, чи це дуже важливо, але просто я не впевнений, що зараз зможу пройти цю карту. Важкіше, треба потренуватися на легкому. Надіюсь, що там вже немає нічого цінного, тому трохи замурую її. Але бачите, вгорі ще я бачу один тунель. І вважаю, що просто необхідно туди сходити, чи злазити, чи якось так. Але знову ж таки, треба робити собі сходи. Дуже шкода мені мою кірку кам'яну, так як каменю, на жаль, дуже мало. От. І вона закінчилась, і я навіть не взяв з собою ще. Це було незавбачливо з мого боку. Але я скажу нічого. Що зробиш? Так, ще високо. Будую цей доріжку, цей міст. Отак от. Тепер. Я дуже надіюсь, що ніхто на мене не вистрибне зараз.
Вугілля! Ура! Ви не уявляєте, як це круто вугілля. Ви ж знаєте, що в мене немає факелів. І цей розробник цієї карти спеціально подбав про те, щоб вугілля було дуже цінним. Він дав мені метал, але для чого мені це залізо, коли я не зможу його навіть переплавити? Хіба я, мабуть, щось прогавив? Круто, у мене зараз буде повно факелів. Бо ці відеречка з лавою мене вже, чесно кажучи. Ну, мені вони вже набридли. Так. Тикнути десь он там. І копати далі. Ось це мій шлях. Шлях копання далі. Не знаю, це вже якась дурня. Так. Треба було це вирізати, але я вже і так майже на горі. Тому я вже, мабуть, долізу. Ще вугілля, супер. Вау. Велике дякую. Бо реально, мені так задовбали ці відеречка з лавою. Треба, знаєте, постійно вертатися і набирати її. От. От, і ще з того боку. Але нічого, це ще нічого не означає. Бо я зараз впаду в лаву, або мене підірве якийсь зелений друг. І всі мої факели. Так, отже, це верх, і я так зрозумів, суть моєї вилазки було те, що треба добути вугілля. Це теж непогано, хоч тут немає шерсті. І, до речі, на початку карти, коли було перше перехрестя, там ж було написано, що поки в тебе не буде 4 перших шерсті, не тинятись направо. Я так і вирішив, і, мабуть, все-таки всі 4 шерсті у мене вже є. А без 4 шерсті у мене не було би і навіть факелів, і навіть вугілля. Тепер у мене є факели. Здається, в цій карті. Так, в мене закінчилась кірка. І, знаєте, дуже вчасно, бо більше немає тут що добувати. І, як я помітив трошки, може я не правий, але в цій карті, здається, немає так багато пасток, як у карті отого Векса, завдяки якому і створена ця карта. О, чорт! Нічого, все добре. Не хвилюйтесь за мене. Так. 11 факелів і... Скільки ще? 30 факелів і ще є багато.
Так, а ну ось так. Круто, 63 і ще 4 буде. Супер. Можна навіть один факел тикнути десь ось тут, чисто. Шара. Так. Із вугіллям розібрались. Але це ще не все. І є ще шлях туди. Screaming Drinking Lupus. Lupus. Коротше, щось там кричає і бухає, не знаю. Ага, треба мати 4 шерсті перед тим, як йти сюди. Добре. Шаровий гарбузик. Шаровий гарбузик. Ще один. Отак от. Бачите, а я казав, що тут немає пасток. Але я знав. Я відчував. Насправді я не знав. Просто мені пощастило. Ці всі факели згоріли б!